Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про біль у спині, який може виникати через безліч причин, від банального м'язового перенапруження до серйозних патологій. Отже, біль у спині дуже часто асоціюється пацієнтами з остеохондрозом, але цей діагноз дещо застарів та може маскувати інші більш серйозні проблеми зі спиною. Варто сказати, що біль може мати механічний характер, наприклад, при грижах, компресійних переломах хребців чи м'язовому спазмі, та немеханічний характер при захворюваннях внутрішніх органів, при цьому біль може віддавати в спину, при тому ж апендициті, сечокам'яній хворобі та навіть інфаркті міокарда. Одна з найчастіших причин болю в спині – це грижі міжхребцевих дисків. Що характерно для даного стану, це біль дуже часто віддає в ногу або навіть в обидві кінцівки. Варто сказати, що є червоні прапорці, при яких варто негайно звернутися до лікаря при болю в спині. І перший – це біль у спині, який має максимальну інтенсивність вночі та не знімається знеболюючими засобами, одним чи декількома. Також біль у спині, який поєднаний з підвищеною температурою тіла, схудненням, слабкістю в ногах або поєднання нетипових скарг і симптомів, які виникають одночасно з болем у спині. Також, якщо з'являється нетримання сечі чи калу, це ще один з червоних прапорців, які потребуватимуть лікарської допомоги. Тим не менше, якщо ваша біль у спині не пов'язана з серйозним захворюванням, ви можете самостійно допомагати собі, виконуючи легкі вправи на зміцнення м'язів кору хоча б до 15 хвилин на день. Варто також дотримуватися рекомендацій щодо правильної постави та організації зручного робочого місця. Ну і звичайно, не забувайте про контроль маси тіла як профілактика навантажень на хребет. Ну і звичайно, золотим стандартом для діагностики захворювань хребта є чи то МРТ, чи то КТ, яке в більшості випадків дасть лікарю повну картину щодо вашого стану та захворювання. І відповідно лікування буде максимально ефективне, а також не займайтеся самолікуванням, бо воно може бути шкідливим для вашого здоров'я.